Частина перша. У клітці. Іскри.
4 роки тому, коли я була заміжня за батьком моїх трьох дітей, я закохалася в жінку. Пізніше я дивитимусь, як ця жінка виходить з мого будинку і їде до моїх батьків, розповісти їм про те, що хоче зробити мені пропозицію. Вона думала, я не знаю, що відбувається того недільного ранку, але я знала. Коли я почула, що вона повернулася, я скоріше сіла на диван, відкрила книгу і постаралася вгамувати своє серце. Вона увійшла до будинку, попрямувала до мене, а потім нахилилася і поцілувала мене в лоба. Забрала моє волосся на один бік, пригорнулася до моєї шиї і глибоко вдихнула її запах, як вона робила завжди, а потім випросталась і пішла до спальні. Я пішла на кухню зварити для неї каву, а коли обернулася, вона вже стояла переді мною на одному коліні і тримала в руці обручку. В її очах була впевненість, благання і небо бездонне, чисте та блакитне, а погляд нагадував лазерний приціл. Я не могла більше чекати, прошепотіла вона, не могла більше чекати жодної хвилини. Пізніше в ліжку я лежала на її плечі, і ми розмовляли про те, як минув її ранок. Вона сказала моїм батькам: «Я люблю вашу дочку і ваших онуків так, як ніколи і нікого не любила раніше. Тепер мені здається, що я все життя готувалася до зустрічі з ними. Обіцяю, я любитиму і оберігатиму їх завжди». Мамині губи тремтіли від страху та хоробрості, коли вона казала: «Еббі, востаннє я бачила свою доньку такому щасливому і повному життю, коли їй було років 10». Багато чого ще було сказано того ранку, але ці мамині слова надрукувалися у мене в голові, наче рядок з книги, яка прямо просить, щоб її виділили або підкреслили. Еббі, востаннє я бачила свою доньку такою щасливою та повною життям, коли їй було років 10. На 10-му році життя іскорки в моїх очах почали згасати, і мама це бачила. І ось тепер, через 30 років, вона побачила, що ця іскорка повернулася. За останні кілька місяців я змінилася цілком і повністю. Навіть моя поведінка змінилася. Я почала здаватися їй царственною. І трохи лякає. Після того дня я почала запитувати, куди ж поділися мої іскорки, коли мені виповнилося 10? Як так сталося, що я втратила себе? Я провела невелике дослідження і зрозуміла ось що. 10 років – це саме той вік, у якому ми починаємо вчитися поводитися так, як належить хорошим дівчаткам або хорошим хлопчикам.
10 років дітям доводиться розпрощатися з тими, ким вони є насправді, і стати тими, ким їх хоче бачити світ. О 10 років світ починає гресирування.
У 10 років він посадив мене і звелів поводитися тихо, а потім вказав на ряд кліток, в яких мені треба було жити. Це ті почуття, які тобі можна відчувати. Це та версія жіночності, яку ти показуватимеш. Це ідеал тіла, якого тобі потрібно прагнути. Це те, у що ти віритимеш. Це ті, кого ти можеш любити. Це ті, кого ти боятимешся. А це життя, якого ти хотітимеш. Влаштовуйся. Спочатку тобі може бути незручно, але не бійся, згодом ти забудеш про те, що це клітка, і перестанеш її помічати. Незабаром ти зрозумієш, що це життя. Я хотіла бути гарною і добровільно здалася в клітку. Я вибрала собі таку дрібну особистість, тіло, віру та чуттєвість, що мені довелося втягувати живіт і затримувати дихання, щоб у них втиснутися. Не дивно, що дуже скоро мені стало погано. Саме коли я стала гарною дівчинкою, у мене почалася булімія. Ніхто не міг би затримувати подих постійно. Булімія була моїм видихом, моєю віддушиною. Коли я відмовлялася беззаперечно підкорятися і припиняла придушувати свою лють, у мені прокидався звіриний голод. Після його нападів я незмінно бігла до унітазу і позбавлялася з'їденого, тому що хороша дівчинка повинна залишатися дуже стрункою, щоб поміститися в клітку, і аж ніяк не показувати, як вона голодна. Хороші дівчатка не бувають голодними, злими, дикими. Все людське у жінці – брудна таємниця будь-якої хорошої дівчинки. Ще тоді в мені оселилася підозра, що булімія – результат психічного розладу. У старших класах мене помістили до психіатричної клініки, і там це підтвердили. Тепер я бачу все по-іншому. Я була народжена для широких просторів, а мене посадили до клітки. Я була не божевільною, я була чортовим гепардом. Коли я побачила Ебі, гепард у мені підняв голову. Я захотіла її. Вперше захотіла не те, що мене навчили хотіти. Я покохала її. Вперше покохала не того, якого мала любити.
Спільне життя з нею – це моя перша оригінальна ідея та моє перше самостійне рішення як вільної жінки. Після 30 років обточування себе в спробах втиснутися в чуже уявлення про кохання, в моєму житті нарешті з'явилося кохання, яке було мені вчасно, відлите за моєю формою, створене моїми ж руками. Нарешті я чесно запитала себе, чого хочу я сама, а не чого хоче від мене світ. І відчула, як у мені знову прокинулося життя. Смак свободи мені сподобався, і я забажала ще. Я прискіпливо перебрала віру, друзів, роботу, орієнтацію, все своє життя і запитала себе, а що з цього було справді моє? Чи правда я хотіла все це, чи тільки мала хотіти? Які з моїх переконань мої, а які вклали мені на думку? Скільки в мені справжньої, а скільки тієї, яку я перейняла у світу, бо треба було? Скільки у моїй зовнішності, мові та поведінці нав'язаного іншими? Скільки цілей, які я мала все життя, насправді були лише брудними плюшевими кроликами? Ким я була до того, як мене видресував світ? Згодом я нарешті вибралася з клітки. Потроху побудувала новий шлюб, здобула нову віру, новий погляд на світ і нову мету в житті, нову сім'ю та нову самобутність, не виліплену за умовчанням, а відповідну саме мені, народжену моєю уявою, а не ідеологією, що оточувала мене, дикою природою, а не батогом наглядача. Ця книга – історія про те, як мене посадили до клітки і як я вирвалася на волю. Дякую, що слухали. Наступна глава вже скоро. До зустрічі наступного разу на каналі Тихі книги.